Привіт, друзі! Сьогодні ми забудемо про голлівудські фільми про пограбування банків, де команда геніїв зламує лазерні системи і титанові сейфи. Натомість ми поринемо у світ, де найнадійніший банк – це бездонне болото, а найкраща сигналізація – це старе язичницьке прокляття. Сьогодні ми досліджуємо, де і як українські козаки насправді ховали свої скарби, і чому ти зі своїм металошукачем і картами Google не знайшов би нічого, крім старих підков і власного розчарування. Дозволь попередити тебе одразу. Це не весела пригода. Це не квест, де ти вирішуєш загадки і отримуєш приз. Це похмурий небезпечний ритуал, де на кону стоїть не багатство, а твоя душа. Бо козацькі скарби охороняють не замки і не пастки. Їх охороняють речі набагато страшніші: глибока вода, що забирає без сліду, проклята земля, що не відпускає чужинців, і, що найгірше, розлючені духи тих, чию кров пролили, щоб запечатати схованку. Вони не сплять. І вони дуже не люблять, коли хтось турбує їхній спокій. Тож, перш ніж ми рушимо далі, зроби те, що роблять усі, хто вирушає в небезпечну подорож. Залиш свій слід. Постав вподобайку, щоб удача була з нами, підпишись, щоб не загубитися в цих темних історіях, і напиши в коментарях, звідки ти і котра година. Завжди важливо знати, хто стоїть з тобою пліч-о-пліч, коли ми збираємося зазирнути у прірву. А тепер забудьте про лопати. Зараз нам знадобиться щось більше, ніж просто бажання розбагатіти. Перше, що ти маєш зрозуміти, викинувши з голови всі казки, у козаків не було паперових карт скарбів. Папір – це для невдах. Він горить, гниє і, що найгірше, його можна вкрасти. Справжня карта – це те, що неможливо відібрати. Карта-орієнтир – це не була точна схема. Це був усний код, набір прикмет, зрозумілих лише тим, хто виріс на цій землі. Від трьох дубів, що ростуть з одного кореня, йти до заходу сонця, поки тінь від твого списа не торкнеться води. Там, де кричить сова, а під ногами хрумтить череп, шукай камінь, що плаче мохом. Для тебе це поетична нісенітниця, для них точні координати, зашифровані в самій природі. Вони читали ландшафт, як ти читаєш стрічку новин. Вони знали, що тінь від списа буде потрібної довжини лише в певний день року, наприклад, на Спаса. Вони знали, де саме гніздиться та сама сова. І вони знали, що череп – це не справжній череп, а білий камінь-викрутень певної форми. Карта-символ. Іноді вони залишали знаки. Але це не були стрілки чи хрестики. Це могла бути ледь помітна зарубка на дереві у формі тризуба, особливим чином складене каміння, що нагадувало сузір'я, або навіть висаджена у певному порядку група дерев, яка з висоти пташиного польоту утворювала руну.
Ці знаки були частиною таємної мови, зрозумілої лише обраним. Ти пройдеш повз і нічого не помітиш. А козак побачить і зрозуміє – дім, жива карта, найцінніші скарби, особливо скарби цілого коша, військова казна, знали лише кілька людей – отаман, суддя, писар. Інформація передавалася усно, під страшною клятвою на перехрещених шаблях. Це був не просто секрет. Це був тягар. Уяви собі, що ти одна з трьох людей, які знають, де лежить багатство цілої нації. Тебе можуть катувати, намагатися підкупити, стежити за кожним твоїм кроком. Якщо їх вбивали, таємниця помирала разом з ними. Це був найнадійніший спосіб захисту. Ти шукаєш папірець. А треба шукати знання, яке передавалося пошепки від батька до сина. І це перша причина, чому ти нічого не знайдеш. А тепер найцікавіше. Куди вони ховали свої скарби? Забудь про закопування скрині на пляжі. Їхні методи були набагато винахідливішими, жорстокішими і, чесно кажучи, геніальними. Спосіб номер один. Вода – найкращий сейф. Найпопулярніший метод. Чому? Бо вода приховує сліди і не залишає свідків. Як писав французький інженер Боплан, козаки ховали у Дніпрі все, що не боїться вологи. Їхня технологія була простою і геніальною. Вони брали трофейну турецьку гармату, набивали її жерло золотими монетами, коштовностями, запечатували воском і просто топили у відомому лише їм місці. Або вантажили скарби на дуб, величезний човен, вивозили на середину річки і топили його посеред плавнів у лабіринті очерету. Орієнтир? Навпроти третьої верби на тому березі, де у воду впала скеля. Спробуй знайти це місце через триста років, коли річка змінила русло, а верби давно згнили. Дніпровські пороги були природним лабіринтом, де кожна скеля, кожен острів мав свою назву і свою історію. І лише козаки знали всі його таємниці. Уяви собі ніч. Кілька човнів тихо виходять на воду, жодного слова, лише жести. Важку, набиту золотом гармату обережно опускають за борт. Вона зникає у чорній воді без сплеску. І все, скарб у безпеці. Спосіб номер два. Прокляті могили та заставні скарби. Козаки були не лише воїнами, а й майстрами психологічної війни. Вони часто ховали скарби у старих скіфських курганах або на місці старих битв. Чому? Бо ці місця мали погану славу. Місцеві селяни боялися їх як вогню. Вони вірили, що там живуть духи, і ніколи туди не потикалися. Козаки використовували забобони як найкращу охорону. Іноді вони самі створювали такі легенди. Існував жахливий ритуал заставного скарбу. Вони ховали золото, а на цьому місці вбивали полоненого або навіть випадкову людину. Вважалося, що душа вбитого, не знаходячи спокою, назавжди залишається охороняти скарб. Хто наважиться копати на могилі, яку охороняє неприкаяний дух? Спосіб номер три. Підземні лабіринти.
Багато козацьких монастирів і фортець, як от Межигірський монастир під Києвом, мали розгалужену мережу підземних ходів. Це були ідеальні схованки. Скарб могли замурувати в одній зі стін, а вхід засипати. Без точного плану знайти таку схованку в лабіринті, де можна заблукати і померти від нестачі повітря, було неможливо. Легенди про підземне місто в Чигирині, де Богдан Хмельницький нібито сховав свою казну, живуть і досі. Легенди розповідають, що іноді козаки переплавляли золоті монети на щось велике і непримітне. Найвідоміша легенда про золотого коня. Нібито коли Січ була під загрозою, всю скарбницю переплавили на статую коня в натуральну величину і втопили її в річці Скарбній. Хто буде шукати золотого коня на дні річки? Інші перекази говорять про золоті човни або навіть дзвони, сховані в озерах. Добре, сховати – це половина справи. А як вони знаходили свої ж схованки через роки? Вони володіли знаннями, які для тебе чиста магія. Природні цикли. Вони знали, як змінюється ландшафт. Вони враховували, як сонце буде стояти в певний день року, наприклад, на Купала, як зміниться рівень води в річці навесні, яке дерево впаде першим під час бурі. Їхні орієри були динамічними, прив'язаними до вічного циклу природи, знання землі. Вони могли визначити за кольором трави або за тим, як росте мох, де копали землю кілька років тому. Вони бачили аномалії, які для тебе просто поле. Деякі з них, як кажуть, були лозоходцями, могли за допомогою вербової гілки відчувати, де під землею є порожнечі або метал, характерники. І, звісно, були вони – козаки-характерники. Це не просто воїни, це духовна еліта. Легенди кажуть, що вони могли бачити скарби під землею. Чи була це магія, чи просто неймовірна інтуїція, помножена на глибокі знання природи і людської психології? Ми не знаємо. Але факт залишається фактом. Вони знаходили те, що було приховано від усіх. Кажуть, що багато скарбів були заговорені або закляті, і знайти їх могла лише людина з чистим серцем або прямий нащадок того, хто сховав. Для тебе, жадібного шукача пригод, такий скарб був би невидимим. Він би лежав у тебе під ногами, але ти б його не побачив. Ти ніколи не знайдеш козацьких скарбів, не тому, що їх немає, а тому, що ти шукаєш не те і не там. Ти шукаєш золото, а треба шукати знання. Ти покладаєшся на технології, а треба покладатися на інтуїцію і повагу до землі. Козаки ховали свої скарби не для того, щоб їх знайшли, а для того, щоб їх не знайшли вороги. І їхні методи були настільки ефективними, що вони обдурили не лише їхніх сучасників, а й саму історію. Скарби були не просто багатством, це був стратегічний резерв, це був стабілізаційний фонд на випадок війни, голоду або потреби викупити з полону тисячі побратимів. Це були гроші на майбутнє. Можливо, найбільший козацький скарб – це не золото, втоплене в Дніпрі, це самі ці легенди, Це дух свободи, хитрості та незламності, який неможливо знайти металошукачем, але який досі живе в нашій землі. І цей скарб набагато цінніший за будь-які монети.